Загальнонаціональний проект «Клич друзів. Граймо разом» триває вже восьмий рік. Стартувавши дві тисячі п'ятого року, проект фонду Кличко подарував Україні більш ніж сто сорок спортмайданчиків. Команда фонду прагне створити умови для виховання у молоді звички до здорового способу життя, спорту та ініціативності. Головна мета проекту – щоб діти менше знаходились перед телевізором та комп'ютером та все більше бували на свіжому повітрі, полюбили фізичну культуру, об'єднувалися в команди та ініціативні групи, досягли висот в житті та спорті. Цього року фонд Кличко дарує країні ще п'ятнадцять нових майданчиків, а значить, ще більше дітей зможуть долучитися до здорового способу життя, стати спортсменами та успішними людьми. четверте червня. Село Oksanino. Уманський район, Черкаська область. Привітна місцина з мальовничою природою і привітними людьми. У селі мешкає дев'ятсот сімдесят шість осіб. Також там знаходиться музей імені двічі Героя Радянського Союзу Івана Даниловича Черняховського.
Наша школа невелика, сільська, хоча в славному селі, яке є батьківщиною двох героїв Радянського Союзу, і в нас музей Івана Даниловича Черняховського. Юнаки і дівчата нашої школи неодноразові чемпіони з волейболу Уманського району, неодноразові учасники обласних змагань.
Спорт, він дуже добре впливає на дитину, тому що він, по-перше, дисциплінує дитину і навчає дитину, якби так, планувати свій робочий день. Тобто дитина має стимул, має мету і цілеспрямовано займається.
Коли мені зателефонували з Києва і коли сказали так і так, що у вас майданчик буде базовий в Україні в цьому році, дві тисячі чотирнадцятому, я, чесно кажучи, спочатку не зрозумів, що значить базовий. Але коли е, сказали, що це має приїхати Володимир Кличко на відкриття цього майданчика, ну, ви знаєте, ну, чесно кажучи, до сьогоднішнього дня мені це не віриться. Ну, можливо, знаєте, як ото казка, але все-таки сподіваємося, що ця казка здійсниться.
Учні місцевої школи, призери багатьох місцевих спортивних змагань, з ентузіазмом і радістю зустріли звістку про відкриття нового спортивного майданчику біля їх школи. Ні дощова погода, ні літня прохолода не завадили дітям та дорослим відвідати церемонію відкриття, адже відкривати її буде не хто інший, як абсолютний чемпіон світу з боксу Володимир Кличко. Разом з генеральним директором Кока-Кола Україна Роджером Гонтле вони подарували справжнє свято спорту та творчості усім мешканцям Oksanino і подарували безліч подарунків усім учасникам конкурсів. Впевнені, що з новим спортивним майданчиком учні відкриють для себе нові висоти як в спорті, так і в житті.
И Кеймен делает первый шаг с э, поднятыми руками, которые символизируют победу. Это первый шаг, который очень важен для любого подростка, для любого человека. Поэтому я надеюсь, что эта площадка также станет для вас, ребята, первым шагом э, на пути к здоровому образу жизни и к здоровому образу мысли. Спасибо.
І окремо я хотів би подякувати Володі і всій фундації за ту прекрасну роботу, яку вони роблять для пропаганди активного способу життя.
I'd like to especially thank Vladimir and the Klitschko Foundation for the fantastic work they do in making schools like this come alive, and wish all the children of the school and the community many years of, of exercise and happiness on this fantastic facility.
І особливо цьому проекту. І я хотів би всім вам подякувати і побажати багато-багато років, щоб ви могли займатися на цій прекрасній устаткуванні і розвиватися більше і більше спортивно.